Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи. Отже, Тарас, вітаємо вас. Добрий день. Слава Україні.
Так, доброго дня, героям слава.
Отже, на вашу думку, а чому оцей мирний план, який так бравурно дещо викотили Франція та Британія, все ж таки не, не знайшов у них певної єдиної думки? Це через їхні внутрішні, скажімо, протиріччя, якщо вони є? Чи чому?
Ну, тому що його неможливо реалізувати. <laughs> Слухайте, ну я, я не розумію, про, про яке припинення говорить Макрон. Е, знаєте, мені це нагадує анекдот про цих е, е, мишей, які прийшли до Філіна і говорять, що нам робити? Нас сови їдять, всі нас ображають, що нам робити? Він говорить, ну станьте їжачками, ніхто вас чіпати не буде. Вони пішли, а потім думають, а як ми станемо їжачками? Знову повертаються до Філіна, запитують, а як нам стати їжачками? Це ж неможливо. Філін їм говорить, не чіпайте мене, я стратег, а не тактик. Ну, як вони собі це уявляють? Ну, ну дивіться, зараз від Європи що потрібно? Потрібно, щоб вони знайшли сто мільярдів, і вони у них є. Заплатили нарешті Трампу за на закупівлю американської зброї для України, а потім вже думають над якимись химерними планами. Тому що сьогодні є літаки, завтра немає. Ну, нас цікавить конкретика. Нас повинна цікавити конкретика, коли європейці почнуть, ну, на перших етапах зараз фінансувати війну в Україні, що від них вимагають в тому числі Сполучені Штати Америки. А далі вже розвивати власну промисловість, інвестувати в українську промисловість, яка швидше і ефективніше працює, ніж європейська, і зменшувати свою залежність від Сполучених Штатів Америки. Тому що поки що це такі, знаєте, ну, реальний анекдот. Як він збирається зупиняти? А що Україна не буде бити по території Росії? Тому що це єдиний інструмент примусу росіян на, до тих умов, які нам потрібні. Ну, от сьогодні он влеті, СБУшники влупили по цьому, по а, нафтових переробки, і влетіло, до речі, цікаво, в газорозподільчу станцію. А таке що, ми теж не будемо бити по території Росії? Далі, а що буде, якщо Росія порушить це, це перемир'я? Вони бомбардувати Росію збираються і так далі. Це поки що таке, знаєте, будь-який договір, якщо незрозумілий механізм примусового виконання сторін до виконання умов договору, це просто порожній папірець, це просто розмова.
Так, по факту, таки ж можна, по суті, питання поставити і Сполученим Штатам, а як вони будуть забезпечувати це припинення вогню? А якщо Росія порушить, ми це все почули.
Звичайно.
І тоді, по факту, і зі Сполученими Штатами це теж порожній папірець.
Ну, правильно. Ну, так і це, це теж, ну так, так і запитуються. Ну, це оцей папірець про рідкоземельні метали, він же передбачає, якщо не буде допомоги, а, військової допомоги Сполучених Штатів Америки, то і нічого і не буде виконуватись по цьому договору.
Хм.
Добре, а якби Європа, ну умовно, або там Британія, наприклад. Британія теж не останній гравець, і в принципі вона, до речі, не, не частка Євросоюзу, ми пам'ятаємо Брексіт, вони взагалі на острові. Їх теж між Росією і Європою розділяє як мінімум Ла-Манш. А якби Британія активізувала зараз трек перемовин з Росією, ну, наприклад, почала би шукати дійсно спочатку дипломатичні місії, так як це Сполучені Штати роблять. Теж би, наприклад, посулили би росіянам певні пом'якшення, знову би відкрили можливість російським олігархам купувати нерухомість в Лондоні чи ще в якихось приємних британських містах. Ну, словом, відкрили би двері з надією на перемовний трек. Вдалося би таке, як думаєте?
Ні, звичайно, Росія не, не збирається припиняти війну. Ні, ніякі перемовини вони не збираються йти. Тут поки Путін при владі, він буде воювати. Від них на, нам, нас цікавити повинна конкретика, де гроші на ведення війни і на закупівлю американської зброї, тому що ми критично залежимо від американців, особливо по системах П П О, а по інших системах ми менше вже залежні, слава Богу, все ж таки в оборонку у нас якось розкачали. І тут Трамп нічого не може зробити, заборонити бити по території Російської Федерації. А, тому що а, у нас тут знову шукають, знаєте, золото Полуботка. А, хто там буде гарантувати нам якісь гарантії? Гарантією, гарантією безпеки України є виключно українська армія, наш В П К, який робить нас суб'єктним. От що, от що є. А все інше а, нам будуть допомагати, коли ми будемо сильнішими. От, от і все. І будуть якісь гарантії давати.
Ну, але все одно ви...
А, щодо гарантій...
Ну, ми ж почали, ми почали розмову з того, що ви кажете, насправді Європі треба знайти сто мільярдів доларів, дати це е, американцям, щоб на ці гроші закупити.
Що-що? Да.
Е, але Європа точно не хоче це робити.
Да.
Європа готова дати нам, не знаю, кредитами, що завгодно.
Чого не хоче?
Ну, Європа, мені здається, просто якщо Європа зараз знайде сто мільярдів, е, наприклад, ну, умовно, як то кажуть, винь та положь, ну, вона, вона схлопнеться, ну, тобто їх чекатиме, напевно, скоріш за все.
Угу. Хто схлопнеться? Хто схлопнеться? Хто вам сказав?
Вони казали про те, що якщо вони віддадуть двісті мільярдів, скільки там, двісті шістдесят мільярдів євро, які лежать кредитів, не кредитів, а активів російських, то Бельгія, а за нею ще пару країн точно очікує дефолт.
Да ні, тут питання не в тому. Дивіться, європейці витратили на боротьбу з ковідом три трильйони євро. Півтора трильйона просто натрикували. Допомога Україні за три роки приблизно двісті шістдесят — двісті вісімдесят мільярдів. Далі, суверенний фонд Норвегії, знаєте, скільки складається? один і сім трильйона. один і сім трильйона. Норвегія – головний бенефіціар від того, що Росія покинула, покинула газовий ринок. Норвегії вже страшно. Вон я бачу, у них там, я бачив статті про те, що Норвегія щось не впевнена, що їх НАТО буде захищати. Ну от одна Норвегія може знайти сто мільярдів. Я вже мовчу про те, що вони просто можуть надрукувати п'ятсот мільярдів євро для того, щоб оплатити допомогу Україні. Тут же не йдеться про конфіскацію активів. Я теж не вірю, що конфіскація активів відбудеться, тому що це неможливо буде зробити з багатьох причин.
Ну добре, пане Тарасе, а, а як, наприклад, та ж Норвегія, яка не є членом НАТО, яка просто собі живе і...
Вона є членом НАТО, вона є членом НАТО.
Ну добре, окей, є членом НАТО. Е, або інші країни, от ви кажете, можуть надрукувати там п'ятсот мільярдів, або взяти там і заплатити дійсно сто мільярдів. А як вони це пояснять своїм виборцям? Ну, от чому взагалі Норвегії...
Так і пояснять, так і пояснять. Завтра з бомби, завтра бомби будуть летіти, жирне життя закінчилося. От нехай і пояснюють, а чому, чого ви так переживаєте за європейців. Вони не будуть, нехай пояснюють, що все, все закінчилося, або зараз Трамп влупить їм мита по двадцять п'ять відсотків, так, і у них посипеться економіка, тому що вони п'ять відсотків на В В П не хочуть витрачати. От така розмова буде.
До речі, ми, ми з вами...
Якщо вони не хочуть, якщо еліти не хочуть, якщо еліти не хочуть розмовляти зі своїм народом, то це проблема еліт, значить буде перевибори і будуть інші еліти, от і все.
Добре, ми з вами якось дійшли висновку, що Трамп діє як рекетир. Ну, так, браток з дев'яностих, за принципом.
Ну так, да. У нього, у нього такий бізнес був, да.
От, і... От, і, але ми ж чули його запит на триста п'ятдесят мільярдів. Зараз ви кажете, от якби Європа знайшла сто, дала би Трампу на зброю, на цю зброю би закупили. А хто дає гарантію, чи хто дасть Європі гарантію, що він не скаже, чекайте, а мені потрібні взагалі триста п'ятдесят, ну давайте ще двісті п'ятдесят на бочку.
Ну, це гіпотетична розмова, гіпотетична розмова. Нехай знайдуть хоча б сто мільярдів на закупівлю зброї конкретно. Це, це Трамп спеціально там цифри говорить, ну, любить людина велика цифри, так? Про те, що начебто Україні щось давало. Ну, є, є ж документи Пентагону, які все це підтверджують, що нам не було такої суми до України, а взагалі дійшло у порівнянні з тим, що говориться, ну, там близько шістдесяти мільярдів, не більше, ніж європейці.
Добре, ну а хоч якась взагалі, ну, країна в Є С е, може на собі замкнути лідерство в плані підтримки України? Може виступити таким лідером, таким, не знаю, ну, е, передовиком, так би мовити, і сказати все, не потрібні Штати? Чи Штати потрібні в будь-якому разі, і Штати на цьому вміло грають?
Ну, звичайно, що вміло грають. Тільки вони вже перегинають палицю, тому що зараз європейці почнуть рахувати гроші, а потім рахувати. Ну, дивіться, по-перше, те, що відбулося двадцять восьмого числа в овальному кабінеті, багатьох, це США в дійсності більше собі репутацію нашкодило, тому що багатьох, у багатьох закралася така розумна думка. Чи якщо ми навіть заплатимо гроші, чи буде безпека у нас, да?
<laughs> Тому що, а потім нам не скажуть, що виявляється, ми, ми винуваті в чому і так далі. Тому тут же питання до європейців, наскільки у них, знаєте, починає працювати інстинкт збереження, тому що Східна Європа, Скандинавії нічого пояснювати не, не треба. Їм страшно, вони вже чітко це розуміють, тому що у них кордон є з Росією, Норвегією в тому числі. Вони рахують, вони дивляться, що ситуація значно гірша. Так, звичайно, деякі країни, які далеко знаходяться від кордонів з Росією, звичайно, що у них ситуація а, значно краща. Вони думають, що поки з'їдять ті країни, вони встигнуть там, вони переживуть. Але це питання, хто може лідерство взяти. Ну, звичайно, що стара Європа, це Німеччина, Франція, Британія, ну і гроші є у Норвегії. У Швеції є гарний В П К, який значно краще, наприклад, ніж німецький, і багато чого іншого. Ну, плюс українське В П К. Дайте Україні двадцять мільярдів, вона вам наштампує ракети на там дальністю на чотири-п'ять тисяч кілометрів. Краще, до речі, ніж і дешевше, і швидше, ніж, наприклад, американський. Ви а, будемо в, в єдиній безпековій системі знаходитися, але для цього Україні потрібно дозволити експорт наших підприємств В П К, тому що ця ідіотська ситуація Об'єднаних Арабських Еміратів, де проходила оборонна виставка, росіяни вже ходять, продають дрони, які вони випробують на е, війні в Україні і показують, ось, захоплюють ринки, активно діють, е, торгуються в тому числі, тому що зброя – це політика і багато чого іншого. Тобто ми повинні теж пропонувати свої послуги в цьому випадку, тому що е, те, що от зараз відбувається, це, ну, фактично, якщо підтвердиться інформація, що американці ще додумалися припинити допомогу Україні, це вважайте, що НАТО вже не існує. НАТО вже, вже мертве. Це просто є поки що оболонка, яка називається що НАТО, а НАТО вже не існує як такої.
Так Путін цього і добивався, а от тепер руками Трампа це і зламав. Тобто можна сказати, що Путін однієї своєї мети добився?
А це проблема європейців. Ні, ну так він вимагає від європейців гроші. А європейці повинні рахувати, чи потрібно їм американці. Може, краще дати більше грошей в цей, в, на розширення арсеналів, ядерних арсеналів Британії та Франції і дати гроші Україні, а потім виявиться, що можна вкластися не в п'ять відсотків В В П, наприклад, з три з половиною, і розвивати власну промисловість, оборону, не бути залежними від, наприклад, Сполучених Штатів Америки. А потім ще невідомо, хто буде першим приходити і проситися, проситися продати зброю в Європу, тому що це ж удар по оборонних компаніях Сполучених Штатів Америки. Вони будуть дуже втрачати від ринків збуту. Тому тут європейці, це залежить від наскільки швидко європейці починають мислити і розуміти, що пожежа давно в їхньому домі. І якщо вони думають, що вони можуть перечекати, ні, вони не перечекають.
Добре, ще такий момент наостанок, дуже короткий. Щойно у нас був пан Дубовик, який казав, що на фоні от цієї призупинки постачання акції американських оборонних компаній почали рости. Це як корелюється?
Не знаю, чого вони ростуть, тому що якщо Європи ростуть оборонні компанії, в першу чергу Європи, тому що вони точно будуть розширювати своє виробництво. А щодо американської зброї, це поки що велике питання, чи буде воно, чи ні.
Окей, що ж, дякуємо, дякуємо. Поставимо кому, або навіть три крапки в цій розмові, впевнений, ми ще до неї повернемось. Дякуємо вам, пане Тарасе. Тарас Загородній, політолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, що він був з нами на зв'язку.